Я рідний край та мову солов'їну вплела у вишиванку, в її нитки. Я прославляю рідну Україну, вишиваючи та співаючи пісні.
Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає, хто любові не здається, той моря не знає.
Вишиванка рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво.
Кольори сплелися в ній в узори й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти.
Це митецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка.
Щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли.
Вишиванка!
Код нації!